Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам легко можна заробити до 40 доларів за себе та за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадаєте на ось таку от статтю. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо від 25 до 40 доларів за себе, а також від 25 до 40 доларів за кожного запрошеного друга від біржі Binance. Насамперед вам необхідно перейти за даним посиланням, зареєструватись та пройти верифікацію, якщо ви ще до цього не зареєстровані на біржі Binance. Після цього ми переходимо за цим от посиланням та нажимаємо на кнопку «Зареєструйтеся зараз». Знову нажимаємо на кнопку «Зареєструйтеся зараз» і має вискочити ось таке от успішна реєстрація. Після цього ми нажимаємо на кнопку ОК і закидаємо собі на баланс у Binance. Достатньо буде закинути 10 доларів. Можна закинути через P2P, тобто оплативши через свою банківську карточку, або ж перекинути кошти з іншої біржі, або ж можна провести операцію через обмінник BestChange, приміром. Якщо ви не знаєте, як поповнити баланс з банківської картки, можете просто в YouTube написати, як поповнити баланс через P2P на Binance. І там вам покроково покажуть ці всі етапи, тут немає нічого складного. Отже, після того, як ми закинули 10 доларів собі на баланс, ми нажимаємо ось тут от на кнопку Trade, або ж просто переходимо на ф'ючерси. І нам необхідно зробити торговий оборот на ф'ючерсах більше 100 доларів для того, щоб отримати додатково від 25 до 40 доларів за себе. Тобто можна відкрити одну угоду на 10 доларів з кредитним плечем X10 і відразу її закрити. І відповідно за це вам нададуть найлегші 25-40 доларів за себе. Ось тут я залишив відео, ви можете його подивитись. Тут покроково показано, як зробити цей торговий оборот, закрити угоду. І після цього ви, звісно, можете відразу вивести кошти, які закидали на дану біржу. Так, дивіться, всі нові користувачі, а також старі, які ще до цього не торгували на ф'ючерсах, якщо вони зроблять торговий оборот на ф'ючерсах більше 100 доларів, то відповідно отримають 40 ENA, це 40 доларів. Якщо ж ви не встигнете в ці 10 тисяч місць, то відповідно ви отримаєте рівну частку від 100 тисяч ENA з обмеженням 40 ENA, тобто від 25 до 40 вже ви отримаєте, якщо ви не встигнете в ці 10 тисяч місць. Я думаю, що ще є досить багато місць, оскільки тут розібрали, ну хай, скажімо, 3 тисячі місць за цей от період часу.
Так, ось детальні умови. Бачимо, нові ф'ючерсні користувачі визначаються як існуючі користувачі Binance, які не здійснювали ф'ючерсну угоду на Binance до початку промоакції. Тобто, якщо ви зараз зареєструєтесь, пройдете верифікацію, зробите торговий оборот на ф'ючерсах більше 100 доларів, то відповідно ви також отримаєте від 25 до 40 доларів. Якщо ж ви вже зареєстровані на Binance, але при цьому ще раніше ніколи не торгували на ф'ючерсах, то якщо ви зареєструєтесь в даній акції та зробите торговий оборот на ф'ючерсах більше 100 доларів, то ви також отримаєте від 25 до 40 доларів. Також ви можете вже після цього, після того, як ми зареєстрували цю акцію, запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, тобто реферал стандартне посилання, і заробляти на кожному запрошеному другові від 25 до 40 доларів. Також не забудьте пройти верифікацію, бо без цього грошей вам не дадуть. Ця акція буде діяти до 7 квітня 24:00, а нагорода нам прийде до 21 квітня, тому це найлегші 25-40 доларів для кожного з вас. Рекомендую кожному зробити цю роздачу, оскільки легших грошей в криптовалюті просто не буває. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.